Днями у бібліотеці Куцюбинського відбулася тепла зустріч з французьким художником Педро П'єром Берже, який вже в четверте відвідує Чернігів. З кожним візитом його місія змінюється, але сенс лишається тим самим глибоким та особистісним. Про Чернігів Педро дізнався у рідному місті. Під час виставки познайомився з донькою пані Марії Чернігівкою Ланою. На початку повномасштабної війни вона разом з сестрою була в країнах Балтії. Згодом перебралася до Франції. Була на виставці Педро, місто Тарба, де вона живе. Там живуть батьки Педро. Він сам не в Тарбі живе. Познайомилася з ним, і він сказав, що дуже хочу в Чернігів, як попасти. А вона каже: Я можу тільки з чим допомогти житло дати. Її квартира тут на Сережника лишилась. Ну каже, таке ж вже ж я там не живу два роки, так саме все, це він на все був згоден. А я ж вона мені написала, а я куди, а до кого? Треба звернутися до кого. Я попросила, тут є в художній школі Татяна Піскун, така творча дівчина, жіночка, подруга їх. Я до Тані. Таня в музей, музей Максим, і тоді вже. Пішло і з того часу. Петро розповідає у своїх портретах про українців, надихається їх історіями та пише кавою. А шрами війни прошиває нитками. Цього разу він привіз майже 100 портретів, створених після спілкування з тими, хто втратив близьких на війні. Усі портрети написані без фотографій, лише з уяви. Під час одного з його приїздів Француз привіз виставку для учнів школи, де працює пані Наталя. В той самий вечір жінка дізналася про загибель сина. На похоронах він був ось так. Він можна сказати, познайомився з моїм сином. От він прийняв це теж близько до себе, бо якось ми зблизилися і від дня знайомства були близькими, знайомими, ось такими, хоча до цього ніби й чужі люди, але іноді чужі стають близькими. От, і він перейнявся болем, цією трагедією. Він співчував, він завжди передавав вітання через Вікторію і говорив про те, що в нього є для мене ну, подарунок, який він хотів би передати, але потім передумав передавати і захотів вручити особисто. Особисто на зустрічі П'єр передав портрет загиблого Івана Придатка на позивний край бійця Азову. Йому було 28. добрий, спокійний, світлий. Міг стати шеф кухарем, але пішов захищати. Загинув 23 жовтня 24-го року. Портрети Івана намалювали з пам'яті. Частина робіт зроблені на основі дитячих малюнків, інша на прохання родин загиблих, які надсилали голосові повідомлення. Педро є резидентом на сьогодні в нашому Чернігівському обласному художньому музеї Галагана. Він продовжує писати свої полотна про чернігівців, про чернігів, про цивільних, які загинули. І про людей, які вижили сьогодні 100 портретів захисників, і в тому числі декілька портретів дітей, життя яких забрала Російська Федерація в ході повномасштабного вторгнення в Україну. А це портреті, які вже не зовсім традиційно, очевидно, такому стилі для Педро, адже з'являється кава, з'являються нитки, з'являються понівечені обличчя і продовжують на. Бувати таких от рис з одного боку. Е Зневіра з іншого боку. Вони демонструють нам, що ми маємо пам'ятати тих людей, яких забрала Росія для того, щоб продовжувати відновлювати нашу державу четверте в Україну Петро приїхав не сам разом з друзями Жаном Ді Бартоломео, медичним працівником з міста Гренобиль, та Фредеріком Джакле, професійним фотографом і психологом за фахом. Разом вони вже запропонували співпрацю Чернігівському госпіталю, аби допомогти рятувати українських бійців. Ця робота ще тільки почалася, але ми зробили вже дуже важливі кроки за такий короткий час. Ми всі трьох беремо участь в цьому. Насправді зараз ще важко конкретизувати, чим саме будемо допомагати, але ми розглядаємо багато варіантів від звичайної гуманітарної допомоги медикаментами та обладнанням до обміну досвідом між лікарями з різних країн. Під час зустрічі Петро декламував власні вірші та заспівав рядки з класичної французької повстанської пісні, створеної під час Другої світової війни, яка є символом опору проти нацистської окупації. На що чернівці відповіли давно відомими всім рядками? «Ми Митуємо червону калину підімемо. А ми нашу славу Україну. Гей гей, розвеселимо». Далі співали вже разом, а потім французький художник демонстрував колабу, яку зробив з актором Чернігівської молодіжки. «Чоріану <кл> майке, <'я> i did